Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дренажний кошик. Це універсальне кухонне рішення для миття різноманітних речей, виготовлене із міцного та надійного пластику. Цей побутовий кошик служить ефективною дренажною системою для фруктів та овочів. Його дизайн включає в себе отвори, через які протікає вода, забезпечуючи належне миття. Кошик ідеально підходить для промивання свіжих продуктів. Міцна конструкція дозволяє виконувати різні кухонні завдання.